Ну що, двадцять восьме вересня, неділя. Завтра понеділок, я записаний в імміграційну службу, буду робити візу. Буду візу робити на Філіппіни. Так що дивіться внимательно. Ну що, я сьогодні в хостелі переспав. Дивіться, я зайшов на кришу, а тут такі стільчики, столи, баки, де вода гріється. Дивіться, як вода гріється. Дуже теп, тепла країна. <laughs> Ну що, отакий вид в мене з хостела, з криші. Ну, я знаходжуся в центрі, в центрі. Дороге, дороге місто. Е, місце. Коротше, хостел даже одна кровать одинадцять доларів. одинадцять доларів. А номера доходять до п'ятдесяти доларів, смотря який отель. Ну все, Бангкок супер. сімнадцять днів, уже шістнадцять. І Гонконг, і Філіппіни. Пока-пока, Бангкок супер!